Привіт! Питання від жіночої аудиторії. Ну, жіночої аудиторії від мене особливе привітання. Як ввічливо відшити хлопця, щоб не образити? І це добре. Уявіть, яка жіноча аудиторія у каналу. Переживають, хвилюються, як зробити, як відповісти, так, щоб хлопця якогось не образити. Це добре? Це добре. Якщо хтось стрьомний на вулиці підходить, це одне, просто кажу, що я в стосунках, хоч і не в стосунках. А коли знайомі, це складніше. Коли не розуміють ігнор і відповіді, що не цікаво, і так далі, стають сильно нав'язливими. Тут хочеться вже зупинитись. От уявіть, якийсь чоловік, якийсь хлопець, він не розуміє ігнору, він не розуміє, коли йому кажуть, що не цікаво, він нав'язується. Скажімо так, чи заслуговує він на те, щоб з ним спілкувались виключно так, щоб його не образити? Чи заслуговує він на те, що йому якась дівчина відповість жорстко? Так. Тому що коли ми щось робимо, ми повинні розуміти наслідки. Якщо ти тупий, якщо ти не можеш зрозуміти, що тебе ігнорують, ти повинен розуміти на своєму досвіді, що в якийсь момент відповідь буде жорстка. Якщо ти не розумієш прямої відповіді, що їй це не цікаво, а в якийсь момент вона жорстко відповідає, може навіть жорстоко, це закономірно. І тому, ось якщо якась дівчина бачить, що чувак не розуміє прямої відповіді «мені це не цікаво», якщо він продовжує нав'язуватись, якщо він не розуміє ігнору, можна, я дозволяю, спокійно відповідати жорстко. Так, якщо хлопець тільки-тільки щось спробував, ну там спільна компанія у вас, і він спробував запросити тебе на каву, а ти одразу жорстко. Ну це неадекватно і неправильно. Але якщо проігнорувала, сказала, що не цікаво, деякий час взагалі ніяк йому не даєш навіть натяків на те, що у нього є шанси, а він продовжує, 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 чому б не відповісти йому жорстко? Коли малознайома людина, можна заблокувати, а коли є спільне коло друзів, можна заблокувати. Ну, знову ж таки, якщо це такий тупий чувак, потім у цьому колі друзів ви зустрінетесь, а він вже заблокований у тебе. І що? Він підходить, каже, а чого ти мене заблокувала? Так і скажеш. Ти не розумів, я тобі напряму казала, не треба мені написувати, не треба проявляти активність в мій бік, у нас нічого не буде. Ти не розумів, я тебе заблокувала. Нормально, нормально. Адекватно, адекватно. Якщо це такі друзі, які почнуть до тебе гірше ставитись, якщо ти заблокуєш його, то це погані друзі. Навіщо тобі такі друзі? Це не друзі зовсім.
Чувак не розуміє від тебе натяків, не розуміє ігнору, ти його блокуєш, а вони вважають, що ти в чомусь не права. Нахер таких друзів? Якщо цікавить питання, буду вдячна за відповідь. Ну, моя відповідь така, моя думка така. Може, у вас інша? Напишіть в коментарях.